Отже, продовжуємо нашу гру «Острів». В минулій серії ми побудували декілька нових хатинок. В них вже заселилися жителі. Також заклали будівництво міської ради. А ще збудували ось таку будівлю. Це торгівельний склад. Чекаємо, щоб прийшов керівник та один працівник, і ми зможемо подорожувати по карті в інші міста. Тачки у нас ці відремонтувалися, а тут побудували нові. Відповідно, можна звільняти працівника. Човни наші потрібно ремонтувати. Але так як у нас осінь, я думаю, що вже не потрібно їх на зиму ремонтувати. Тут у нас працює дівчина. Борошно є, пшениця є, це добре. На полях зібрали цього року багато врожаю. Як ви бачите, у нас є пшениця, картопля, а також гречка. Спробуємо додати гречку на продажу. Є у нас гречка. Зараз дівчина піде, принесе гречку і буде продаватися у нас борошно, риба, гречка та картопля. Також додамо ось тут гречку. Отже, будівництво міської ради нашої триває. Ресурси вже принесли всі, що потрібно. Так, керівник з'явився у нас на торгівельному складі. Відкриваємо карту. І ми можемо, наприклад, сюди подорожувати. В дане місто, щоб потрапити, нам потрібно побудувати інший склад. Мабуть, що порт нам потрібен. Щось на річці побудувати.
Я думаю, відправимо ось сюди гінця. Подивимося, які ж ресурси ми зможемо купити. Також можна не відправляти, час від часу до нас з інших міст будуть приходити продавці, щось нам пропонувати. Чи купити, чи продати. Ось так виглядає наша міська рада. Але поки що у нас село, а не місто. Я не думаю, що в місті може проживати всього-навсього сорок дві людини. Ну але вже. Як і гра говорить міська рада, значить міська. Так, у нас тут є всі, що працюють. Це керівник, а ще є радник. І відкривши економіку, можемо регулювати ціни. Я думаю, що ми додамо додатковий податок. Добавимо додатковий податок, наприклад, у кого більше ста. А також можна додати незначні податки на вартість проживання, тобто на житло. Так як у нас залишилася одна тисяча монет, нам потрібно звідкись брати гроші. Звісно, ми зможемо торгувати, щось продавати, але поки що у нас немає такої можливості. Продовжуємо далі розвивати наше маленьке містечко. Я думаю, що будемо розвиватися ось в цьому напрямку. Тут у нас багато вільного місця. Або можемо побудувати міст на інший берег. Якщо ж будувати міст, то скоріш всього ось в цій частині. Також обгородимо нашу міську раду, розставимо лавочки, дерева. Ось такий у нас буде перший дерев'яний міст. На нього потрібно дуже багато цвяхів, а також багато дерева. Отже, що ми можемо купити в даному населеному пункті? Можемо купити корову, свиню, залізо. Так як у нас ковалі є, вони вміють залізо перетворити в цвяхи, тому купимо саме залізо. Поки що п'ятсот, це буде шістдесят монет. Також ми можемо в даному містечку продати ось ці продукти. Звісно, якщо вони у нас є. тридцять борошна продати за чотири з половиною наших монетки, я думаю, що це дуже мало. Потрібно більше принести на склад.
Ми залізо купили, цвяхи у нас будуть. Основна проблема була, що не вистачає заліза для цвяхів. Ми її вирішили. Продовжуємо розвивати наше маленьке село. Закладемо велику кількість нових хатинок, щоб у нас було більше людей. Звісно, що їх потрібно буде всіх і годувати, і одягати. Але якось ми справимось. Поля у нас є. Можемо додати ще одне поле. Ось таке у нас буде ще одне поле. Задіяти. Спробуємо вирощувати соняшник. З соняшника можемо отримати в подальшому олію. Підвезли нам залізо. Ми звільнили декількох працівників-будівельників для того, щоб вони працювали в торгівельному складі, так як потрібно розвантажувати наше залізо та принести ресурси в торгівельний склад. Шкода, що не продають курочок в даному населеному пункті. Ми би декілька купили і вже би були власні яйця та м'ясо. Також не знаю, чому наш сад не працює. Немає ніякої інформації. Можливо, потрібно почекати декілька років, щоб наш сад виріс та давав якісь плоди. З'явилось попередження. У родини закінчується вода, але можна піти тут набрати води, чи ось тут. Чомусь немає у нас працівників. Мабуть, що тимчасово прийдеться звільнити ще декількох. Нам потрібно, щоб обов'язково розвантажили наш вантаж. Також, як завжди, проблема, що не вистачає цвяхів. Цвяхів на складі немає. В ковальні також немає цвяхів.
Як завжди, не вистачає вугілля. Нічого, я думаю, що за декілька хвилин вугілля з'явиться. Мені здається, що наше залізо так і ніхто не розгрузив. Спробуємо ще замовити, так як воно нам потрібне. Вже не пра-, не потрібно так багато тут працівників, так як з них толку вже немає ніякого. Наймемо назад, щоб вони йшли будувати наш міст, а також щоб вирізали дерева. Гра говорить, що прийшов гонець. Я думаю, це той, що наше залізо відвіз назад. А це з іншого міста. І в нього можна купити курей. Що ми і зробимо обов'язково. Кури дешеві. Я думаю, що можна купити усіх двадцять штук. Всі, що в нього є, ми всі в нього купуємо. Також спробуємо продати щось йому пізніше, як тільки у нас на склад принесуть якісь ресурси. Як ми можемо бачити, поки що у нас немає ніяких ресурсів на складі, але я думаю, що Павло наш принесе. Приїхав віз, привіз наше залізо, вугілля з'явилося. Хлопці поки що відпочивають, я думаю, що зараз прийдуть на роботу та будуть робити наші цвяхи.
Тимчасово зупинимо будівництво нашого мосту дерев'яного та побудуємо декілька хатинок. Тому що в хатинки прийдуть жителі, буде у нас більше людей. А більше людей – це більше робочих рук. Отже, їдуть до нас курочки, я так розумію. Так, з'явилися у нас курочки. Наймаємо сюди працівників. Вода у нас вже є, пшениця також є. Виставляємо на максимум. Я думаю, коли наша кількість більша, ніж ми виставляємо, то будуть пускати лишніх курочок на м'ясо. Якщо буде курочок більше, аніж тридцять, то вони будуть йти на м'ясо. Ось такі курочки. У нас знову зима. Я думаю, що можна звільняти працівників. Одного залишимо, щоб він висушував рибу. Солома у нас є. Склад комора працює. Дрова також є, люди не замерзнуть зимою. На жаль, наша Дарина померла від старості.
Це сумно, але нам потрібно поховати Дарину. В релігії ми можемо знайти ось такий хрест, місце поховання. Я думаю, що поховання будемо наших жителів робити в цій частині. Можемо одразу ж наперед закласти декілька місць для поховань. Також можемо збудувати маленьку капличку. Отже, хатинка наша збудована. Торгівельний склад працює. Як бачимо, залізо використовують наші ковалі. Вугілля інтенсивно використовують для того, щоб цвяхи зробити. Всі жителі мають що їсти. Дрова є, є якийсь гарбуз у них, часник, капуста, риба, борошно, картопля. Всі щасливі і здорові. Щоправда, також у нас є і втрати цього року. На жаль, з Дариною ми вже попрощалися. Також у нас з'явилися курочки. Кури п'ють воду, їдять пшеницю та несуть яйця. Також з'явилися маленькі. В наступній серії спробуємо збудувати або ж свинарник, або щось для корів, чи, можливо, коней заведемо. Я подумаю. А на сьогодні це все. Зустрінемося в наступній серії.